Ідемо ми, тітко, ід красунчика. Красунчики файні. Файно вшитко. Тю-тю-тю-тю. Тю-тю. Маленькі. Що ви такі? Стартики сте, йо? Ня ви мої. І чорних із ваших яєць вийшло, і білих, і рябих, всяких. Такі красиві красунчики. І чорні два, і дві полосаті. Я й по... Ну, були три, лим одна одійшло, чотири, коротше, ви три здохли, все, і більш ніяко. От кажу, на старт такі ми вже чутонько пили. Ну, такі у нас пітятка. Уже на травиці пару днів. Я траву як глухонімі, на дрічні. Вех! Вех, дрічнюки. Фу. Ну, і галаші, і все, є то і на. Маленькі, великі, на.